Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Мені часто нині задають питання, а цей поворот у поведінці Дональда Трампа – це серйозно, надовго, чи це так собі гра, як і все попереднє, що ми в більшості своїй бачили, ну хіба що операція в Ірані, атака по ядерним іранським об'єктам і допомога тим самим Ізраїлю – це серйозно і це впливово. Все інше, насправді, воно дуже добре вміщається в купу помилок і або просто інформаційну гру. Для того, щоб вибудувати систему цієї розмови, я знайшов автора відомого всьому світові, це Кона Кофліна, редактора видання «Телеграф» британського, одного, на мою точку зору, з найдосвідчених нинішніх журналістів, аналітиків. Він 1955 року продовжує працювати в виданні «Телеграф» і все життя займається питаннями оборони, безпеки. Працював в усіх відомих ключових виданнях, консервативних, зрозуміло, в тому числі і дописувачем був до американських видань, британських. І він якраз дуже чітко показує логіку тих, хто якби вірить у те, що Дональд Трамп змінився назавжди, і що більше ми в його позиціях і поведінці не побачимо загравання з московським фюрером. Ну, давайте тепер пройдемося логікою Кона Кофліна, а потім я деякі речі скажу, ну, власне, з власних висновків. А 9 липня видання «Телеграф» розмістило матеріал Кона Кофліна, як я сказав, редактору відділу оборони, закордонних справ, міжнародних відносин. Доповню, що це автор біля десятка відомих бестселерів, які описують Ірак, Іран, Аятолов, Хомейні, ситуацію на Близькому Сході. Тобто тут нічого сумніватися в серйозності аналізу від цього унікального, на моє переконання, фахівця по Близькому Сходу. Так от, матеріал цей зветься «Україні потрібна зброя та люди, а не чергові беззубі санкції». З підзаголовком «Якщо Росія не змогла захистити Аятол від нападу Ізраїля, то навряд чи вона краще впорається з вогневою потужністю Заходу». І розпочинає автор свої висновки з того, що буквально в другому абзаці матеріалу пише: кожному, хто хоч трохи цікавиться українським конфліктом, було абсолютно очевидно, що Путін налаштований вести війну, доки не досягне своїх цілей повного підкорення Україні Кремлю. А Трамп наполягав на своєму прагненні до мирної угоди. І ось тут і є ключова драма. А весь світ розумів, що Путін якби є терористом, є тим, хто обрав мету і хоче до неї йти. А Трамп намагається поламати цю мету і запропонувати йому свій варіант, причому треба цей варіант ще якось реалізувати. Для цього треба механізм. Зрозуміло, що те, що Трамп пропонував, це кардинально протилежне. І це протилежне вписувалося з точки зору Трампа в 24 години. Кон Кофлін каже, що навіть сварити не можна за це Трампа, бо він вірив у те, що він зробить це. І тут зрозуміло, що це обумовило те, що довгий час Трамп сварив українського президента Володимира Зеленського, і навпаки він називав фюрера московського генієм, хвалив його, як пише Кофлін, за кмітливість. І Трамп тим самим намагався переконати Путіна, ну, іти за ним, за Трампом, щоб Путін, скажімо, погодився на бачення ситуації, бачення плану Трампа, суть якого зводився до припинення війни на першому етапі. І в певний момент Трамп навіть переламав позицію президента Зеленського, і це видно було, що Україна, по-перше, прийняла позицію припинення вогню, віднесши вирішення всіх інших питань до дипломатичного протоколу. І тут Трампу здавалося, як пише Кон Кофлін, що Путін буде триматися цього слова даного Трампу і буде йти за Трампом, і таким чином підпишеться під припиненням вогню насамперед. Всі інші аргументи тоді обумовлювали наступні кроки, щоб не розпочати продовження. Треба було з точки зору філософії Трампа просто припинити вогонь на певному етапі, а далі ситуація вже могла розвиватися так, як вона могла розвиватися. Про це каже Кон Кофлін. Причому ще у лютому 2005 року Трамп Він продовжував підтримувати контакт із московським фюрером, однак він уже тоді, як каже Кон Кофлін, і це відчувалося фрагментами, я теж про це можу сказати, коли фрагментами десь Трамп кидав слова стосовно того, що Путін водить його за носа. Однак, зрозуміло, лише пізніше Трамп, як каже Кофлін, починає розуміти, що це просто водіння за носа, бажання виграти час. Ну, скажімо так, доповню свої слова, пережити Дональда Трампа, час Дональда Трампа пережити у цій ситуації. І зрозуміло, що ключовий перелом відбувається під час минулотижневої розмови телефонної, в якій вже стає якби очевидно, що Трамп розчаровується. Причому звернімо увагу, спочатку він досить м'яко сказав про цю розмову, потім очевидно, що оточення, аналітики почали над цим працювати і зрозуміли, що насправді Путін познущався над Трампом. Причому, як тільки ця розмова завершилась, відбулась шалена атака по Україні, нічна по столиці, і ці атаки декілька днів продовжилися. Що, зрозуміло, дало можливість Дональду Трампу і свідомо розчаруватися, і говорити про нісенітниці, жахливі витівки на адресу і самого Трампа, і Сполучених Штатів Америки. Ну, по суті, це те, що видання New York Post назве знущанням над вами відносно Дональда Трампа. Тобто тут якби Кон Кофлін говорить, що з усього видно, що відбувається перелом в позиції Дональда Трампа. Причому оце порівняння круте, яке наводить Кон Кофлін, що Трамп каже, що він же був такий милий, і виявляється, що це абсолютно нічого не означає. Можна додати від себе, що це просто брехня. По суті, виходить, як пише Кон Кофлін, Путін використовував добру волю Трампа, і зрозуміло, що це ще більше підігріло гарячу емоцію американського президента. Зрозуміло, що реальний шанс от за таких умов зробити прорив у цій ситуації – це серйозно посилити військові поставки до України, чим самим підняти військові спроможності України. Однак Дональд Трамп, зверніть увагу, сказав про оборонну зброю.
Зрозуміло, що оце протиріччя, його вже можна піймати, коли більшість аналітиків кажуть, що в цій ситуації треба серйозно посилити Україну. Однак Трамп обумовлюється лише оборонною зброєю, і то, коли глибоко зануритись у цю ситуацію, то це балачки. Ну, Іван киває на Хому. Трамп каже про Мерца, Мерц каже про Трампа. Насправді у цій ситуації очевидно, що слід погодитися з Коном Кофліном, що тут необхідна Україні зброя і системи ПРО, і системи ППО, і в тому числі атакуюча зброя для того, щоб створити аргументацію і тиснути серйозно на московського фюрера, в кінці кінців реалізувати позицію Трампа, посадити Путіна за стіл. Зрозуміло, що у цій ситуації, даючи дозвіл на те, щоб Україні поставити зброю, Трамп якби розуміє, що далі має вступати сила. Сила як аргумент для того, щоб поламати позицію московського фюрера. Причому автор матеріалу каже, що така поведінка Трампа, вона чітко покаже, що насправді позиція Америки може дуже серйозно вплинути на кінцевий результат війни, фактично сформувати цей кінцевий результат війни. І тут очевидно, що у Путіна є продовження, можливість продовження тактики – це тягнути час. Однак, каже автор Кон Кофлін, давайте повернемося і подивимося те, що насправді за час, який пройшов, ну, на жодних успіхів московський фюрер не досяг. Але є один аргумент, який явно говорить про слабкість Москви, адже системи протиракетної, протиповітряної оборони не змогли захистити Іран від атак Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки. А ці системи були фактично дубляжами або тими ж самими, що були в Москві. Тобто стає зрозумілим, що система протиповітряної, протиракетної оборони Москви слабка, і вона проти Заходом неконкурентно здатна. І це ще більше говорить про те, з точки зору Кофліна, що насправді Путін усвідомлюватиме, що якщо Київ отримає серйозну зброю наступальну, то Москва не зможе протистояти цій зброї серйозно. І це дуже добре показали поєдинки між Ізраїлем і Іраном. Ясно, що оце проникання швидке Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки і панування фактично в небі над Іраном дає дуже серйозний аргумент тому, щоб діяти в відповідності до цього висновку. Зрозуміло, що доповненням до цього ще є стан економіки Російської Федерації. І якщо до цього додати ще санкції, умовно кажучи, в один момент ударити санкціями з боку Сполучених Штатів Америки і Європи і серйозно посилити Київ, то безумовно, що з точки зору Кона Кофліна це нанесе дуже серйозний удар і змусить тим самим московського фюрера опинитися в дуже небезпечному становищі і змусити його реагувати на хід переговорного процесу, можливо, аж до припинення вогню, а то і далі, якщо серйозні кроки Вашингтоном будуть підтверджені. Якщо додати до цього законопроект, каже Кофлін, який знаходиться в Сенаті, от, стосовно вторинних санкцій, ну це Грема законопроект, який стосується 5% тарифів, то зрозуміло, що це сприятиме тому, що ще більші аргументи виникнуть з боку Заходу, ну і сумніви, очевидно, у самого московського фюрера, що навряд чи вони можуть здолати у цій ситуації протистояння з Україною. Але ще раз хочу підкреслити, тут декілька кроків проглядаються. Тобто Кофлін наполягає на тому, що Україна має бути посилена і системами протиповітряної оборони, і системами атакуючими, дальнобійними, з одного боку, з іншого боку, необхідно сильний тиск. І формула цього тиску, вона в кінці кінців має обумовити зміну в позиції московського фюрера. Ну, якби аргументація зрозуміла. Однак дозволю собі де в чому заперечити цій позиції. І так, перше, стосовно економіки і ресурсу Росії.
Вже з 2023 року називати, що це ресурс Росії, є неправильним, тому що це ресурс Китаю і Росії разом. Якщо додати фрагментарне включення в цю позицію Ірану, то це взагалі потроює ситуацію. Нинішнє затишшя і результати атаки по Ірану, вони переоцінюються. А в Сполучених Штатах Америки їм дуже добре знають оцінку в Ізраїлі, але Нетаньяху є Нетаньяху. Він підігрує Дональду Трампу, домагаючись чергових атак, і він робить абсолютно правильно, хоча він розуміє чудово, прекрасно розуміє, що і Китай, і Російська Федерація через Китай не поставляли б зараз системи ППО і ПРО Ірану, якби вони бачили геть розбиту в результаті атак спільних і Ізраїлю, і Сполучених Штатів Америки по Ірану ситуацію. Це друга річ, яку тримайте зараз у голові. Третє. А хто сказав, що московського фюрера цікавить, що там з економікою, скільки людей загинуло і так далі? Він чудово розуміє, що його кошти для воєнно-промислового комплексу – це кошти China Bank. В кінці кінців будуть використовувати банк розвитку Бріксу. Але в нинішній ситуації, коли <clears throat> в зброї, в балістичних ракетах, шахедах ми можемо побачити компоненти не тільки Китаю, а й багатьох американських, європейських виробників, стає зрозуміло, що там, де 300% прибутку, говорити про якусь мораль, ну, це зайві справи. Це ще один аргумент, який говорить про те, що ми переоцінюємо наслідок, який нанесено удару економіці. Він нанесений, і з цим сперечатись не слід. А от який, тут над цим треба ще попрацювати. Є ще один аргумент, який оцінюється абсолютно неправильно. Це те, що Китай зможе переконати Москву зупинитись. Ні. Казав, кажу і буду казати. Ніколи Китай не хворів такими лідерськими позиціями. Китай в Бріксі відіграє вторинну роль лідером, як і в двох взаємовідносинах між Москвою і Пекіном, є Москва. Вона домінує, бо вона диктує насправді умови. Давайте задумаємося, її не цікавлять людське життя, а вона багата природними ресурсами, які сьогодні крайньо необхідні і Китаю, і Ірану, і Бразилії, ну і багатьом, хто так чи інакше продовжує з незрозумілих для нормальних людей причин яшкатися з московським фюрером. Це ще одна причина, яка свідчить про те, що думка про те, що Дональд Трамп поламав цю позицію, вона не зовсім відповідає дійсності. Є ще аргумент суто американський. У нинішній ситуації, коли інструмент війни є вирішенням питань витискати з Європи кошти на НАТО з одного боку, а з іншого боку витискати кошти на оборону і безпеку з країн Тихоокеанського регіону, це теж інструмент війни і інструмент двох війн: війни російсько-української і війни ірано-ізраїльської. Третій, четвертий аргумент, який є, це те, що ні в Вашингтоні, ні в Брюсселі в повній мірі, ні в Лондоні не розуміють, що ірано-іракська і російсько-українська війна – це складові однієї війни, це два фронти війни, яка ведеться між віссю зла, схованою під парасолькою БРІКС, і несформованою коаліцією свободи і демократії, в яких <clears throat> з'явилися такі люди, як Трамп, Орбан, Фіцо, які, заграючи з ворогом, я на цьому наголошую, ламають стрункість системи і швидку здатність створити коаліцію свободи і демократії, об'єднати оборонно-промисловий комплекс і нанести поразку осі зла. Є ще один аргумент дуже важливий. Чомусь, розглядаючи всі ці питання, дивляться на московського фюрера як на особу, яка здатна називатися лідером і приймати якісь людські рішення. Треба розуміти, що що-що, а московський фюрер добре усвідомлює, він злочинець. Він військовий злочинець, прощення якому не було, нема і ніколи не буде. Той, хто будує відносини з такою особою, той апріорі наперед себе обманює. Немає значення, на якому етапі московський фюрер кинув би Дональда Трампа, він би його кинув в будь-який момент, навіть досягнувши проміжних результатів. Це ще один аргумент, який свідчить про те, що не в повній мірі Вашингтон розуміє, з ким має відносини. Ще одна річ. Адже зрозуміло, що, відчувши таку небезпеку, московський фюрер зробить різкий крок назустріч Дональду Трампу, той відступить.
Це буде ще один серйозний аргумент недовіри до Трампа і в Європі, і в світі, і особливо в Україні. Ця непослідовність є суттю Дональда Трампа. Це буде використовувати московський фюрер. Тому він і пішов у цій ситуації на загострення для того, щоб зробити надалі крок відступу. Адже уже прозвучало, що Москва готова до наступного раунду переговорів. Насправді цього було б достатньо, щоб сказати, що прогнозувати нинішню подію як перелом в позиції Дональда Трампа зарано. Тим більше, що тільки на осінь з'явиться оборонна стратегія Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що там буде написано, як і у всіх святцях, про те, що загрозою для Вашингтону є Росія і Китай. Тільки з Росією має боротися Європа руками України, а з Китаєм Південна Корея, Японія, Тайвань, в тому числі при допомозі Сполучених Штатів Америки. А де ж Сполучені Штати у цій ситуації? В ізоляції. Ось насправді правильний вибір. За концепцією і нинішньою тимчасовою доктриною пріоритизації ховається типовий американський ізоляціонізм. Думаю, що цього достатньо, щоб вирівняти аргументи Кона Кофліна і додати вам матеріалу до роздумів. Дякую, що слухали, дивилися. Будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.